Да, можна.
Так, поки не затвердили зміни в регламент, проводимо комбіноване голосування
Ще ж 3-0.
руку електронне. І руками, і електронне.
Треба щось після Нового року. Раз така пісня, ну якось.
У нас на порядку денному
Щоб зря не піднімати руку.
Заохотити якось.
17 питань.
17 разів, значить.
Да. Так. Ну, в порядку денному додаткове питання ще будуть 18 якесь, ні?
Хоче мене сказати.
Ні, це скільки?
Хто за затвердження порядку денного, можете проголосувати і там, і рукою.
Премія 300%. Замість середньої плати треба на список функцій послати.
Так, рішення прийнято. Наступне питання. Проект 1 номер 1. Про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти на 26 рік.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується проект рішення про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти на 2026 рік. Дане рішення потрібно для встановлення вартості харчування в закладах загальної середньої освіти. В цьому році вартість харчування ми пропонуємо без змін. Додається лише у нас послуга для надання кейтерингу або аутсорсингу по закладах сільської місцевості, де чорнобильське харчування. Тобто кошти відповідно до субвенції надходять тепер на міську територіальну громаду. Також в даному рішенні визначено категорії осіб, які встановлено безкоштовне харчування. Воно визначено програмою організації харчування на 2026-2028 роки. Перелік категорій я не буду озвучувати, фактично.
Є якось зауваження, питання питання? Голосуємо. Хто за?
Дякую.
Рішення прийнято. Так. Флукс не зробити, будь ласка, один. Ні, один. Не вміщається, так?
49.
На майбутнє, коротше, надо робити більше Романа. Контрол шариком розвішується Контрол шарик.
10 101.
Ще. Так. Окей. Наступне питання, проект рішення 487.
Доброго дня всім. Даний проект рішення і наступні, вони розроблені відповідно до нової комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць. І в цьому році ми затверджуємо рішенням міської ради, не ради, а виконавчого комітету, тому тут їх буде декілька. Перше про затвердження порядку надання матеріальної підтримки захисникам і захисницям України, які отримали поранення, контузію, каліцтво. Такий захід у нас був і в минулій програмі, виплачуємо 10 тисяч гривень при пораненні. Єдине, що ми внесли в цьому році, це те, що ми будемо виплачувати 10 тисяч гривень при кожному пораненні, якщо ось таке поранення було там 2 чи 3 у військовослужбовця. А також те звернення, яке було і до вас, Олександр Павлович, з приводу того, що якщо поранення було в минулому році, але не було виплачене, то ми його виплатимо в межах цієї програми.
Володимирівна, це Ольга Володимирівна, це не по цьому рішенню питання було?
Да.
По іншому, так?
Ні, не по цьому.
Да?
Це сьоме питання.
Так, по цьому питанню є когось якісь заперечення, доповнення? Прошу тоді голосувати. Так, наступний проект рішення. Рішення прийнято.
497.
Наступний проект рішення 497. По третє.
Третій. Про затвердження порядку надання грошової допомоги учасникам бойових дій. Це теж захід був і в минулій програмі. Ми виплачуємо 5 тисяч гривень тим військовослужбовцям, які набули статусу учасника бойових дій, мають посвідчення УБД. Це один раз на період дії програми.
Так, є питання? Хто за? Наступний проект рішення 493. Ой.
4.
4, щось не вспіваю.
Порядок надання грошової допомоги на придбання путівки на відпочинок дітям загиблих, зниклих безвісти, тих, що перебувають в полоні захисників, захисниць. Ми відшкодовуємо 10 тисяч гривень після того, як дітки оздоровилися чи відпочили в будь-якому закладі України. Вони приносять до нас підтверджуючі документи, що вони належать до певної категорії, а також документ, що підтверджує оплату їх перебування в оздоровчому закладі.
Тобто без прив'язки до нашої громади, так?
Без прив'язки відшкодовуємо 10 тисяч гривень.
Все.
Якщо це більша сума, то тоді батьки самостійно доплачують, те, що перевищує.
Прошу голосувати. Хто за?
Так, рішення
Дуже, якщо менше, то виплачується та, яка була потрачена.
Та, яка була потрачена.
Наступний проект рішення 495.
Порядок надання щорічної грошової допомоги до Дня матері сім'ям загиблих і зниклих безвісті. Ми виплачували її в минулій програмі 3 тисячі гривень, виплачуємо щороку в травні місяці матерям загиблих, зниклим безвісти та тим, що перебувають у полоні захисникам.
Є питання? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступний проект рішення 496.
Аналогічно, тільки надання грошової допомоги до Дня батька в червні святкуємо теж 3 тисячі гривень.
Тата і маму ми різними рішеннями, да?
Так, просто День матері в травні, День батька в червні.
Що за?
Те платимо в травні, те платимо в червні. Так само 3 тисячі гривень.
А воно щось друге пише пану, ну?
А ну вислов.
Да. Про погодження передачі в оренду.
Оренда.
Ой.
Шосте питання.
96.
Оце?
Ми вже голосував.
Ні, ми наплутали.
До Дня батька.
96 – це до Дня батька.
До Дня матері висвітлено ще.
Да. То воно так і у нас
496. Я зрозумів, головне, що в кінці співпало.
Пауза. Що?
Відкинув і пішов.
Або не знаю.
Всі рішення однакові. Дайте технічна пауза. Де Уляна?
Хтось побачив, може так.
Можна передачу. Не знаю, чому. Протокол буде правильно оформлено.
Що, наша рука голосує?
Ні, це ви граєте з вогнем насправді.
Ні, я не знаю, що так перелік цей.
Я поки добре, але це неприпустимо такі речі.
Ні, ну дивіться, порядок денний складений, ну,
Публічне засідання. Де?
Сказали з вогнем, значить з вогнем. Да. Це ж треба виправляти.
що я не знаю, що то не я подавала перелік, то я вам
96.
496, порядок до Дня батька.
496 це
До Дня
До
До Дня батька.
батька.
Дня батька.
А п'ятий
тут.
Ні, п'ята до Дня матері ми проголосували, а воно не зникло.
П'яте проголосував.
Воно не зникло.
96 в мене тут скопійовано. Про погодження передачі оренди нерухомого майна.
Да. У мене до сих пір
Взагалі.
Воно буде, ага, воно буде
п'ятий. Надіслати новий варіант.
12.
12 тут
Нема.
503 це облік громадян.
Ні, ну, не пішло. У мене 95, 495. Я хочу ознака.
95.
А тоді поки що переходимо на проект рішення.
Топоровий.
Ні. 499.
Голосування все одно ж підняттям рук.
Чекайте, ні. А?
Голосування все одно ж переважно буде з підняттям рук.
І так, і так. Про затвердження порядку відшкодування.
За
Ладно, бо батько 495.
96.
Хто за?
5.
96.
96.
96. Хто за?
По-моєму, нема.
Ні, тут.
То по бумажці вже?
Да.
Да.
Там треба, мабуть, поміняти.
Треба просто не як попало робити, а перевіряти.
Треба вернутися.
Ну, скажете, я ж це.
Так, проект рішення 499.
Порядок відшкодування захисникам і захисницям України витрат за стоматологічні послуги. Ми в цьому році трошки змінили, розділили захисників і членів родин. Цей проект рішення стосується лише захисників ветеранів війни і регламентує порядок надання відшкодування за стоматологічні послуги у розмірі 40 тисяч гривень. Ми збільшили саме для захисників. Раніше було 20 для всіх, зараз 40. Об'єднали зуболікування, зубопротезування. Це те, за що зверталися самі стоматологи до нас, щоб не роз'єднувати. Об'єднали в одне і збільшили суму до 40 тисяч.
Є питання?
Так.
Так.
В порядку пункт 6. У мене є питання, чому ми не можемо дати можливість вибирати стоматологічну клініку поза межами нашої громади.
По аналогії, як це зроблено для відновлення дітей по санаторію. Там ми це врахували, а тут чому не врахували?
Тому що це було тоді ще обговорено, як ми збиралися ще з депутатами і говорили про те, щоб кошти поверталися в громаду.
Окей, тоді чому ми так не зробили для дітей,
Підтримка. Тому що в нас немає в
Санаторій.
Санаторіїв немає.
санаторії,
а тут тому що стоматологи є місцеві.
а стоматологи є місцеві. Всі послуги є в нас в громаді, дантист надає зубопротезування.
Не всі. Не всі.
Не всі послуги зможуть отримати ті необхідні.
Не всі. Ті, що в Рафаловці, тут не надаються.
Ну, ми не можемо відшкодувати людям все повністю 100%.
Так то ж не 100%, тут в певних об'ємах сказано. В об'ємах таких таких.
Тобто те, що входить в те, що можуть наші стоматологи дати, то вони в межах програми
Я би дуже просила
Чекайте, дивіться, ми з однієї сторони
передають.
переглянути саме цей пункт.
обмежуємо сумою, скільки там, 40 тисяч, да? А з другої сторони ми обмежуємо географію. Якщо по дітям ми кажемо, у нас нема своїх санаторіїв, то да, можна там Червона Калина, Буковель, Аусвіс, якийсь там ще там, що хочеш, в Австрії, там де хочеш. Нема питань. А по стоматологам ми обмежили. Причому ми знаємо, що не всі послуги стоматологи надають. Це 100% не всі послуги.
Ну, це дуже це малий відсоток послуг, які не надаються.
Хоч один, але він може вистрілити якраз невдало.
Чому ми прив'язалися тут, обмежили, а там не обмежили?
Спершу це було обговорювалося ще на початку формування програми.
Депутати мене не пам'ятають, що таке обговорювали. Це депутати стоматологи говорили, да?
Можна я розкажу? Дивіться, ну перше, цю історію я почав робити. Мені трохи тошно було, коли я почав цю робити історію, тому що це лобіювання одного депутата всієї цієї історії. І там взагалі, ну, там була некрасиво.
Я підтримую колегу, що не прив'язуватися до конфлікту.
Да, це перше. По-друге, у мене питання, чому до 40 тисяч піднімаємо, я вважаю, що це дуже велика сума. Це перше. По-друге, те, що ми зменшили кількість, там, це правильно. По-третє, я вважаю, що люди мають обирати собі, де хочуть. Що значить гроші залишаються в громаді? Ну і що?
Підтримка підприємців громади.
Ну і що?
Вони надають послуги хірургічні, вони взагалі.
Нехай, дивіться, у мене є сьогодні інформація, що ці підприємці, деякі з підприємців, ганяють акти. Не знаєте про це? Тупо вибирають акти. Ніякі послуги не ведуться. Підписуються акти.
Ну, поки не залежить за руку ми не можемо сказати.
Ні, чекайте, ну що значить не залежить?
Але є таке ж, ходить інформація.
Але така історія є вже сьогодні.
Чув, але
Це як зі страховими компаніями почалась історія. Тому, можливо, давайте якусь тоді або контроль збільшувати, або що. Нехай люди собі, мало ли там, да, в Рафаловці у нас прекрасно нові, там є стоматологи, є Луцьк, є там, і т.д., і т.п., третє, десяте, нехай їдуть. Більше конкуренції, будуть краще працювати.
це вже більше стимул.
Чи згідні будуть стоматологічні клініки?
Далі, ви знаєте, що ціни задрали стоматологи за цих історій в місті задрали тупо ціни.
Знаєш, у нас дорожче залікували.
У нас сьогодні ціни стоматолога, блін, на рівні найбільше як в Рівному і в Луцьку.
Дорожче.
Я не лікуюсь тут принципово.
Тому ви свідомо зараз ми заганяємо громаду.
Але я знаю, ми сьогодні ми робимо корупційну складову. Якщо ми це хочемо, нема питань.
Це чиста корупція, реально вжатися. А ще може прізвище стоматолога прописатися, що вже чітко, вже точно 100% попадання.
Вони сьогодні ціни просто мені коли сказали, у мене дружина пішла недавно, казала, що я просто в шокі був.
А ще вам такий коротенький нюанс, військові ж вони мають відпустку, тобто їм треба чекати відпустку, щоб в кінці року приїхати власне в місто і тут полікувати зуби, коли можна там
Да. Да. Чому вони не можуть
Він не може там собі зробити.
в Києві, в Чернігові, да, там полікуватися і подякувати.
біля себе зробити?
Давайте за основу тоді.
Я пропоную, я ну, змінювати.
Хто за основу?
І ціну, і давайте деньги, ну, блін, 40 тисяч, коли.
А ціна, це в нас була координаційна рада з питань політики, і це було винесене питання саме представниками ветеранської
Ну, розраховували ще, да?
А чому 40 тисяч?
спільноти. Тому,
Що там нам так дорого?
ну, говорили хлопці про те, що коли вони повертаються, то 20 тисяч не вистачає їм на те, щоб зробити повністю зуби. Тому ми дослухалися до них, це не наша пропозиція, це їхня пропозиція.
Ну, складно сказати.
В самій програмі таких обмежень немає, це виключно в порядку прописано.
Ну, давайте подивимося.
Дивіться, ну просто було 25, можна до 40, ну давайте хоча б 30 зробимо. Ну це ж, дивіться, це бюджет теж, це, ну, це реально.
Це в програмі закладено вже 40, коли голосували.
А вже закладено.
Зміни програми.
Давайте 40 лишаємо.
А дивіться, може прописати в порядку в залежності від
Нема питань.
Там все одно акт, ні, все одно акт буде оплати конкретний.
розміру в програмі пункту. А.
40, 40. Ну вже давайте 40. Подивимося по статистиці за рік, як вони будуть використовуватися. Може, воно і не буде там.
У нас за минулі роки більший відсоток оплат було саме членам родин військовослужбовців, ніж самим ветеранам.
Поправ 8 пункт. 8 пункт зразу паралельно, так? Зі змінами.
Тому що вони зараз не
Зі змінами
Згідно пункт 6.
мають змоги це зробити.
пункт 6.
Да, у нас є пропозиція,
Вони не мають змоги це зробити, тому що приїхати на 10 днів відпустку, вибачте, це, ну, що ти за 10
за 10 днів
Прибрати
днів можеш зробити?
зробити.
громаду.
Нічого.
Да, просто за рахунок залишення коштів.
А ще й не пускає.
Це восьме, да?
Да.
А це не вимагає.
Прибрати в пункті 6 обмеження по громаді, тільки по громаді. Щоб людина могла лікувати зуби, навіть будучи десь там служить, в будь-якій області, по місцю сходив і зробив.
Дніпропетровський.
Ну це
У мене взагалі
ну,
якщо ми не голосуємо, то
де ти мене? Так, ось.
Це соціалка, це така корупційна історія, що вам не передати.
Зі змінами.
Півроку працює, а далі воно таке.
Пиши, зі змінами. Зі змінами без прив'язки до послуг в громаді.
Дякую.
І з.
Угу.
Ви там. Це разом проголосуємо, тут нема. Все одно, коли людина голосує, вона бачить, голосує зі зміною.
Є.
Це тебе теж включив? Павлович, а можна QR-код витягнути на екран?
Ще шановні.
Все, нажми.
Щось позлітало.
Бо оновилося.
Ні, QR-код те саме. QR-код те саме.
Більше не було?
Ну так, хто за? Зі змінами. Без прив'язки до громади. Всі, да, проголосували. Прошу ще в електронному варіанті пройтись.
Ось, скажіть, будь ласка, ще QR-код.
Так.
Да ви просто оновіть, за який ви
Да.
За нові такого поверху потягніть, щоб вона нова.
Ага, добре, да.
У нас всього 10, а 35 депутатів, то теж постійно.
Ага. Ага.
9 чоловік.
Добре, добре.
Ну, ви щось не заходить паперна.
Пише, ваша відповідь
Да.
То пароль введи свій.
збережена.
Ні, воно взагалі просто зараз.
Просто
Да, вот пише саме.
Питання
А, те саме пише, просто поки що
Да. По телефону так можна.
не мішало.
Валерій, пароль знаєш свій?
Я знаю, що пароль.
Ага. Добре. Добре. Добре.
Рішення ще
Добре.
Ще раз.
1865.
Я не знаю. Я вже поставив на голосування.
25 разів проголосував.
Ні, може раз, два, раз, два, два рази достатньо.
Члени виконавчого поновити формат.
Вас було не враховано.
Да, я.
Та я не що-небудь.
186, 563.
Ну, що, не озвучимо поки. 186.
563. Проголосуйте.
Що на слідчому тижні цей Федоров піде на оборонку, то нам легше буде.
Уже да.
Валерій, що таке? Хто голосування?
Дія стане.
Може, у нас щось буде.
Короче, вам
Да.
Да, добре, вашу відповідь. Добре. Добре, добре.
Так, все, рішення прийнято. Наступний проект рішення 500, да?
Порядок надання одноразової грошової допомоги членам сімей захисників та захисниць, які зникли чи перебувають у полоні. Ми надаємо допомогу у розмірі 3 тисячі гривень одноразово під час отримання сповіщення про те, що військовослужбовець зник безвісти.
Є питання? Хто за? Рішення прийнято. 501 проект рішення. Порядок виплат компенсації за самостійне санаторно-курортне лікування.
Особам з інвалідністю внаслідок війни.
Ми це рішення.
Так, це наші ветерани з інвалідністю першої, другої, третьої групи.
Який номер?
Ми їм відшкодовуємо так само, як і по дітях, тільки розмір допомоги тут 20 тисяч гривень, коли вони вже отримали послуги санаторно-курортного лікування в будь-якому закладі України.
Десь не перший світу у нас.
Ні, він зміна в цілому. Є питання по компенсації санаторно-курорту? Хто за?
Так, іде голосування. Всі проголосували. Рішення прийнято. Проект рішення 502.
Це теж стоматологічні послуги, але членів родин загиблих, зниклих безвісти захисників, то тоді тут так само ми змінюємо і не прив'язуємося до стоматологів, які
Члена.
Так само,
працюють на місці.
Угу.
да.
Так само, так? І тут розмір допомоги 20 тисяч, не 40, а 20.
Зміна. Зараз ми сформулюємо.
Що, опять витрати стоматології?
Да.
А куди?
Для членів родин загиблих, зниклих безвісти в розмірі 20 тисяч.
Ну, да. До речі, а як це кожного члена родини чи просто не
Так само, щоб без прив'язки до Вараша. Ну,
Ні. А, що військовий.
є питання? Хто за?
За основу голосуємо.
Є.
Передовець за, то все, а до зміни до
Зі змінами, без прив'язки до Вараша.
Написано зі змінами без прив'язки.
А, прив'язки до голосу.
Люди бачать, за що голосують. Так. Проект рішення 503.
Порядок надання одноразової грошової допомоги особам, які прийняті на військову службу за контрактом або мобілізовані. Ми надаємо 10 тисяч військовослужбовцям, які мобілізовані, і 50 тисяч, які з числа офіцерського складу, а також контрактникам, які підписують контракт в десантно-штурмові війська.
Боже мой, тут опять кідрук якийсь.
Там виплата 50 тисяч.
Да, Миколаївич, 503.
Я бачу там, я не говорю, бо тут знову каша. Добре. Руками, хто за? Зовсім інший текст. Не виграв, я проіграв, на спортлото покер. Все перемішалося. 498 проект рішення.
Доброго дня. Про погодження продовження договору оренди номер 52. Значить, до нас звернулося Кузнецовське налагоджене монтажне управління «Електропівденмонтаж». Вони у нас орендують ангар на промисловій вулиці, на комунальній, і просять продовжити договір оренди. Даний договір буде продовжений за результатами аукціону. Є погодження від балансоутримувача. На протязі оренди не було ніяких питань до орендаря. Оплата оренда проходила вчасно, тому пропонується.
Але буде аукціон, да?
Так, через аукціон буде продовження.
А просто продовження через аукціон?
Так.
Так, бо це не вперше. Коли вперше продовження договору без аукціону, а всі подальші йдуть тільки через аукціон.
Ага. Та ще якась може зайти компанія.
Так.
Все одно є ситуація.
Хто за?
Так. Про створення комісії з питань безоплати. Там же ж рішення прийнято.
Так,
Чекайте, чекайте, голосуємо в електронному. 498, проголосуйте все. Прийнято. Так, тепер четвертий проект рішення.
Про створення комісії з питань безоплатної передачі об'єктів права приватної власності у комунальну власність Вараської міської територіальної громади. Значить, було прийнято рішення на сесії міської ради про надання згоди на прийняття у комунальну власність трансформатора і обладнання, яке встановлено на трансформаторі. Це на Orange City у нас тут є трансформатор підстанція, значить, ми...
Хто проти, хто за? Голосуємо.
Да, комісія просто затвердила.
Так, рішення прийнято. Сьомий проект рішення.
Про встановлення поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для комунального підприємства «Вараштепловодоканал». У зв'язку з тим, що комунальне підприємство «Вараштепловодоканал» відійшли наші скважини по сільських територіях, треба внести зміни у дозвіл на спецводокористування.
Пішли, пішли. Хто за? Сходіться.